Міні-інверторний генератор, який постачається на ринок Іспанії, тепер доступний в Україні не за всі гроші світу і з гарантією від 1 місяця до 2 років. ITC Power GG9i, і, як бачите, усі написи іспанською мовою. Максимальна потужність 900 Вт, номінальна 750. У комплекті маємо інструкцію з гарантією, нормальну викрутку, дротик для того, щоб заряджати ваші акумулятори, і свічний ключик. Маємо захищену розеточку 230 вольт, клему заземлення, порти для паралельного підключення двох генераторів, вкил-викил, екорежим і запобіжник для розетки. Ліворуч під гумовою кришкою розетка 12 вольт на 4 ампера, USB на 1 і на 2,1 ампера і запобіжник для них. Зверху зелений індикатор мережі, індикатор перенавантаження, індикатор низького рівня мастила. На лівій панелі перемикач вкил-викил, він же відповідає за подачу бензина, ручний стартер, трошки вище праймер для підкачки бензину, керування заслонкою і віконце для заміни мастила. Позаду система вихлопу, трошки вище кришка з клапаном on-off і кришка для заміни свічки. Вага порожнього генератора складає близько 10 кг. Довжина 40, 36 висота і ширина приблизно 20 см. Знизу гумові ніжки, які гасять вібрацію. Щоб залити мастило, відкручуємо гвинт. Відкриваємо кришку. Гвинт не загубите, зроблено по-людськи. Мастило влізло рівно 250 грам. Тепер бензин. Бак має ємність 2,1 літра, фільтросітка присутня і індикатор повного баку присутній також. Перший запуск на вулиці мінус 10. Спочатку відкриваємо пальне і підкачуємо за допомогою праймера. Заслонка в положенні праворуч. Тепер заслоночку сюди. Просто неймовірно тихий генератор. Має попрацювати хвилин 5 на холостих і будемо давати йому навантаження. На холостих видає 234 вольта, синус чистий як сльоза. Вмикаю навантаження 500 Вт, слідкуємо за синусом. Синус рівний, нічого не змінилося. На вулиці мінус 10, навантаження 430 Вт, просадки по напрузі нема. Синус як і був, вмикаємо 1 кВт з копійками. Дивимося, що буде відбуватися. Потужність росте. Синус без змін. 750 Вт номінальних тримав. Оп! І вимкнувся. Сміливо можна говорити, що генератор ITC Power чесний і підходить для критично важливих приладів, таких як котел, Wi-Fi і освітлення. Чудовий компактний варіант не за всі гроші світу. Кому треба дешевше, будь ласка, за промокодом IVANLIS буде знижка, посилання тут або тут. Дякую за перегляд.